тысяча девятьсот двадцать первый. Одесса, губ ЧК, в Москве ЧК. Докладываю, в Одесской губернии всюду банды. Продразверстка в Балтском, Савранском и Кривозерском уездах полностью сорвана. В северной части губернии банды подчиняются атаману Заболотному.
Ім'я Семена Заболотного було стерто з пам'яті на Одещині. Він очолив рух спротиву більшовикам в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому — тисяча дев'ятсот двадцятому роках. Народився він в тисяча вісімсот дев'яносто другому році в Ананьєві або селі Три Дуби під Кривим озером у родині Федора Заболотного. Федір був двоюрідним братом вченого Данила Заболотного та конструктора підводного човна Івана.
Лютневий переворот тисяча дев'ятсот сімнадцятого року висунув Семена Заболотного серед видатних особистостей Балтського повіту. Заболотний був ініціатором справедливого розподілу земель серед селян. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році він очолив боротьбу балтських повстанців проти білих і червоних, об'єднавши їх у військові загони під керівництвом Якова Кошового. У січні тисяча дев'ятсот двадцятого року Семен Заболотний очистив Балтський повіт від деникінців, ставши координатором повстанських загонів в Одеській та частині Подільської губернії. Активно координуючи бойові дії, він підтримував зв'язок з Українською Народною Республікою. Літом тисяча дев'ятсот двадцять першого року Чорноморське повстанське військо Заболотного нараховувало до трьох тисяч бійців. Він став важливою особистістю у подіях часів першого зимового походу військ У Ен Ер, а його роль на Одещині вважається надзвичайною в історії того періоду.
Дай Боже здоров'я, дядю.
Доброго здоров'я, Семене, чи лісовий звір, як тебе зараз кличуть.
Та годі, дядю. Скільки нас Заболотних залишилось?
Та скоро й тих не залишиться. Я вже життя прожив. Ти ось лісовим звіром став, а звіри довго не живуть там, де люди хижі.
Та ви ж знаєте, дядю, що звірем мене зробили білі. Правда, ми від них тут і сліду не залишили. А зараз комуна, зголоти.
Дійсно, ця комуна, як ти кажеш, їм аби хліб звідси вивезти та спирт. Це я тобі як лікар кажу. А на людей їм плювать, цим Троцьким, Леніним.
Дядько, я чого? Може, домовився з Петлюрою та вивезу вас до Парижу. Може, туди, де ви з Пастером досліджували.
Та Семене, ну який Париж? Ти ж знаєш, я там вже працював. І в Китаї був, і в Монголії. Не поїду я нікуди. Моє місце тут.
Впертий ви, дядько, як і дядько Іван.
Не чіпай, синку, ти дядька Івана. Ти сам його стежиною йдеш. Всип мені добряче, щоб більшовики не здогадались про нашу розмову.
Довірю це ад'ютантові. Дасть Бог, побачимось.
У тисяча дев'ятсот двадцять другому році отамана Семена Заболотного було заарештовано через зраду інтегрованого до повстанського середовища більшовицького агента Дмитра Бузька. Попри те, з харківської в'язниці йому вдалося втекти. Семен знову очолив загін, але в ніч на четверте липня тисяча дев'ятсот двадцять другого року разом з іншим отаманом Климом Солтусом він був вбитий в селі Берізки-Чечельницькі Вінницької області через зраду найближчого помічника отамана Тополя, справжнє ім'я Омелян Боровський. Данило Заболотний – видатний вчений мікробіолог та епідеміолог. За рік до смерті у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році очолив Всеукраїнську академію наук. Другий дядько Іван Заболотний був обраний депутатом Першої державної думи Росії від селян Подільської губернії. Вніс на розгляд думи законопроект про скасування смертної кари, сконструював підводний човен. Письменника Дмитра Бузька, який здав більшовикам славетного отамана Одещини, теж розстріляли у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році.
Залишилися лише легенди про те, як Чорноморська повстанська армія на Одещині нищила і білих, і червоних, намагаючись втримати Українську Народну Республіку. За два десятки років повстанський рух відродиться в УПА.